Сьогодні вісімнадцяте жовтня, і для нашого ліцею це щасливий, приємний день.
А саме день народження нашого шановного та люблячого директора ліцею Федора Зіновійовича Куціля.
Наш учнівський колектив від щирого серця вітає вас з днем народження.
Не секрет, що саме керівник вибирає курс, по якому всі йдуть.
Бажаємо вам вибрати курс справи і не відхилятися від своїх цілей.
Щоб спокій і мир панувало в родині, щоб щастя сміялось кожній хвилині.
І хай минають вас болі, тривога і стелиться добра життєва дорога.
Хай легко працюється, гарно живеться, все ділиться, множиться і отається.
Здоров'я міцного і щастя рясного, і всього найкращого ми вам бажаємо.
Від учнівського самоврядування ми вас вітаємо, щастя і здоров'я вам бажаємо.
Хай щастя приносить кожна година, від гора боронить молитва свята.
Щасливою буде життєва стежина для вас, для родини на многі літа.
Ви чуйна людина, і ваша щира посмішка завжди до лиця.
Знайте, що ми вас любили і любимо, до сторіччя бажаємо, здоров'я ми вам.
Нехай щастям і сміхом наповниться дім, за ваші турботи низький вам уклін.
Вітаємо з ювілеєм, многая літа. Вітаємо з ювілеєм, многая літа.
Вітаємо з ювілеєм, многая літа.
Вітаємо з ювілеєм, многая літа.
Вітаю з ювілеєм, многая літа.
Вітаємо з ювілеєм, многая літа.
Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ.